Доброго дня! Сьогодні у нас буде коньячок. Аля коньячок, який буде робитися у нас в домашніх умовах. Для цього я взяв бутель ємністю 4 літра. Налив я його майже повний, тому що сюди... Чому не повний? Тому що сюди я буду ще додавати чорнослив. Це буде на основі чорнослива. Навіть не коньячок, а настойка на основі чорнослива. Беремо чорнослив. Відповідно, я його засипаю в ємність. І потім я його хочу обдати кипяточком. Не знаю, хватить, не хватить. Та, в принципі, як то кажуть. Чайничок з кипяточком. Обдаємо ми чорнослив. І нехай даний чорнослив у нас так постоїть хвилиночок 5-10. Поки у нас наш чорнослив запарюється, ми, відповідно, в першу чергу на таку кількість горілочки. До речі, це може бути самогон, може бути казьонка, що у вас є, те й використовуйте. Ну, багато людей, котрі, скажімо, проживають в сільській місцевості і не тільки мають можливість взяти собі домашній самогон, то роблять на домашньому самогоні. Я купляв казьоночку. Казьоночка чудова, в провірених людей. Ємність також велика, тому я робив не лише даний напій, а й вишнівки можна робити, ну багато що. Ну, то зовсім інша історія. На даний бутель я додаю 3 столові ложечки цукру. Додаємо його заздалегідь, нехай собі розтає. Так, потім. А потім, коли наш чорнослив запарився, я його беру і буквально перерізаю навпіл. Весь чорнослив. До речі, чорнослив у мене в'ялений. Купляв я десь 230 грамів. Як ви бачили, використав чуть-чуть більше, ніж половинка. Я думаю, цього буде достатньо. Тим паче ж, врешті-решт, ми ж не компот варимо.
І от. Перерізаємо повністю так весь чорнослив. Після того, коли чорнослив у нас готовий, перерізаний, до речі, він у мене получився без кісточки. Можна з кісточкою, кому як. Ну, правда, з кісточкою буде чуть-чуть інший смак, так як кісточка буде виділяти такі маслисті ферменти, воно також буде по-своєму цікаво. Так, відправляємо все в нашу ємність. Як чудово все падає. Нібито як до себе додому. Так. О! Красотінь. Красотінь. Далі. Далі до чого ми приступаємо. З вашого дозволу досточку прийму. Гвоздічка. Беремо звичайну гвоздічку. До речі, є багато, скажімо, там гурманів даної гвоздіки. Коли я колись навіть сам дивився на просторах інтернету, там кидають майже, 10, не знаю, в кількості 10 штучок на літрову баночку навіть. Скажу, це така річ, з котрою, як то кажуть, не потрібно переборщати. Одна гвоздічка на 2 літри алкогольного напою. Тобто, скільки у нас тут насипалось? Беремо раз, беремо два. Решта нам пригодиться. Потім, для цього всього діла нам знадобиться мускатний горіх. Щось не підготував я завчасно мускатний горіх. Ну нічого. Мускатний горіх ми беремо на дану ємність, ну принаймні я так беру. Не знаю, ви можете за мною повторювати, можете по-своєму якось робити. Десь половиночка, навіть десь третя частинка чайної ложечки. Опа, я навіть не побоюся і добавлю ще трішечки.
Так, все. Кориця. Кориця. Якщо кориця у вас в паличці, беріть приблизно десь пів палички, не знаю, можливо, можете на вагу 2-3 грами, вважаю, буде достатньо. Також на дану ємність, ну, напевне, я трішки менше зроблю, щоб не був сильно такий виражений смак кориці. Десь пів ложечки теж. Решту відправляємо назад в свою ємність. Після того, коли ви зробили всі дані процедури, закриваєте дану бутилочку, можете її там змішати, перемішати, встряхнути, перетряхнути. І ставите в темне місце. Хто ставить в темне прохолодне, хто куди. Я поставлю, наприклад, можу поставити на кухні під стіл, або просто собі, як то кажуть, в шафу купе, де у мене є вільне місце. До речі, ще забув вам наголосити про один маленький інгредієнт. Я сьогодні його забув взяти, але нічого страшного, ми можемо його, ви можете навіть також його взяти пізніше і просто його потім туди додати. Ванільний цукор. Беремо ванільний цукор на кінчик ножика або навіть на, скажімо, на ложечку засунули там буквально трішечки-трішечки. Я просто чому кажу, щоб трішечки, щоб ви не переборщили. Колись пам'ятаю, коли я робив перший раз, намагався робити а-ля коньячок, скажімо так, він у мене тоді був на основі чаю, чорного чаю. До речі, це зовсім інша історія. Коли будете робити з чорного чаю, він повинен бути у вас крупнолистовий. І я з ванількою трішечки переборщив. І був на смак тоді було таке, як цукерки. Ну, гурмани зацінили. Довго він також не простояв. Чекаємо 2 тижні. Через 2 тижні покажу, що у нас відбулося. В мене минуло 2 тижні. Для вас це пролетіло в одну мить.
Мій коньячок вистоявся. Відповідно, всі інгредієнти, котрі ми туди вкидали, віддали всі свої смаки даному алкогольному напою. Тепер що ми будемо робити? Тепер ми приступимо до фільтрації даного коньячку. Ну що, для даного етапу в мене буде... Оп! В мене буде ось така балсаночка. Я буду робити подвійну фільтрацію. Заздалегідь я вже підготував марлійку. Так. Далі. Беремо олієчку. Сюди кладемо марлійку. Беремо наш алкогольний напій. І відповідно переливаємо. Гарно лється, мені подобається. Тому що перед тим, як будете переливати, не взбалтуйте його. Щоб весь, як то кажуть, осадок, увесь залишок, котрий у нас на дні, щоб він там і залишався. Тому що наша марліка буде забивати це все діло. Опа, чудово. Як все чудово відбулося. Супер. Супер, супер. Так, ну що? Гадаю, на цьому все. Зараз даний бутильок я вимию, все зайве з нього викину і таку ж саму процедуру буду проводити назад з пластмасової балсанки в наш бутиль. Ну от, я вимив бутиль, я взяв ще одну марлійку, в мене була така одна марлійка постірана, в кого є новенька, можете взяти новеньку. Знову ж беру цю марлійку, вкладаю ось сюди. Стару свою марлійку я не викидаю. Я її тут так і залишаю, нехай вона буде. А нашу балсаночку беремо і переливаємо назад.
Ой, та фільтрується нормально. Чудово. Насправді я думав, як то кажуть, думав і вгадав, що буде це все діло трішки гірше. Тому що буває, коли осадок на дні, і ви його це все діло скалапуцяєте, дуже сильно забивається марля, забивається ватка, і відповідно погано проходить даний, скажімо, жидкость в нашу ємність. І відбувається це все, ну, в кого як, навіть до години. Тому раджу в кінці другого тижня, на другий тиждень. У мене, до речі, даний коньячок стояв рівно 15 днів. Сьогодні, тобі ж сьогодні його 15-й день. І от на 15-й день, 14-го дня, виходить, я його скалапуцяв. А на 15-й день, він у мене переночував, і на 15-й день, виходить, я його вже не чіпав взагалі. Просто вже, як то кажуть, він у мене повинен був за ніч осісти осадочок. Ну і далі ви, відповідно, бачите всю процедуру, яка у нас відбувається. Марлі у мене багато тут. Слой, як то кажуть, хороший. Так що фільтруватися теж повинно воно все добре. Напій я процідив і, відповідно, будемо тепер його дегустувати. Не знаю, видно на світло чи не видно, який получився чудовий колір. По запаху супер. Взагалі не відчувається. Блін, супер, дійсно. Взагалі не відчувається запах алкоголю. Такі якісь присутні нотки фруктів. Знаєте, аж така слинка вже виділяється. Ну що, давайте я покуштую. Якщо вийде передати його вам смак, зараз я його розповім, який він.
Ви знаєте, смачно. Дійсно смачно. Я навіть не очікував. До речі, хто любить запивати, лікарі кажуть, що це не бажано. Можете заїсти кавунчиком. Він, до речі, і смачний, і буде як вам водичка. Напій. Дійсно, я вважаю, не соромно мені буде запросити до себе друзів в гості і причастувати їх даним алкогольним напоєм. Ну, не буду залишати. Ваше здоров'я, миру нам і миру у всі сім'ї. І, шановні, якщо вам сподобалося, повторюйте, робіть, але не зловживайте даними алкогольними напоями. До нових зустрічей! Да, що не кажи, а вийшло смачно, сам не очікував. Клас. Рекомендую. Ну, в общем, пальці вгору. 2, 3, 5. Давайте. До нових зустрічей. Пока-пока.